Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити вертоліт із Лего. Сьогодні нам потрібно два моторчики, Лего, паяльник і гарячий пістолет. Я, в мене вже, в мене вже паяльник нагрітий, тому нам потрібно зараз два моторчика. Я їх достаю. І нам ще потрібен виключатель. Зараз я його тут знайду і знайшов. Тепер ще нам потрібно два провода. Ой, три, вибачте, три провода. І зараз ми будемо спаювати. Нам потрібно тепер до оцього моторчика припаяти два провода. Я почав паяти. Я припаяв проводка два, по два проводка до моторчиків. Тепер ми будемо збирати пластинку для одного із моторчиків. Я почав.
Я зробив ось таку платформу. Тепер ми беремо моторчик і поміщаємо в оцю дирочку. Я помістив цей моторчик в дирочку. Тепер нам потрібно моторчик скле-, Тепер нам потрібно моторчик зафіксувати гарячим клеєм. Я зафіксував моторчик і приробив до нього ще отаку штучку, щоб можна було ціпля-, чіпляти всякі насадки. І тепер нам потрібна кнопка, і потрібно її приклеїти до, до лего. І беремо, і її треба ще заклеїти. Я почав за-, я почав клеїти. Я приклеїв кнопку і доробив конструкцію. Тепер я буду від оцього моторчика брати провід і припаювати до провода від кнопки. Я почав припаювати. Припаювати провід від, від кнопки і від оцього моторчика. Я вже спаяв перший провід. Допаю ось, чуть-чуть мені ще залишилося. Все. Я ці провода залишив. Оцей другий провід ми його, е, залишаємо отут. Нам потім в кінці потрібно буде отака штука, отакий перевіряч, який ми зробили в тому відео. Він хай поки що в мене тут лежить, а я почав строїти кришу, вс-, е, вставляти моторчик, припаювати до моторчика, е, про-, провод і закінчувати, і перевіряти, чи буде справно все. Я припаяв моторчик і, і тепер ми будемо клеїти клеєвим пістолетом, зафіксувати точніше, моторчик, щоб він не провалився вниз. Отут у мене ж виходить два провода від оцього моторчика один, і, від, і один провід відходить від, від, включ, від кнопки. Це щоб ми могли потім до нашого пристроя підключати плюс і мінус. Ось дивіться, як це воно буде.
Зараз я витягну чуть-чуть моторчик. Виключене. Включаємо. Чуєте, це ось у мене перший моторчик робить, і отут другий робить моторчик. Я приєднав лопасті до моторчиків. Тепер беремо, включаємо пристрій і підключаємо провода до проводів. Я вже один провід підключив і підключаємо другий. У мене розгоняється один лопасть, саме найбільший, бо йому саме найбільше сил треба. Маленький дуже швидкий, а великий теж не відстає. Кому було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока!